Всім привіт, друзі! Дали ось такий на ремонт ліхтарик. Він новий і вже не працює. Ось так він називається, кому цікаво. NEO Tools, потім дев'яносто дев'ять нуль двадцять шість. Він у нас має ось таку кнопочку. Натискаємо, нічого не відбувається. Також неодимовий магніт. Як бачимо, тримається. Ось так. Десь коштує він в районі сімсот гривень. Ось так. Власник за нього заплатив і він не працює. Ну що, давайте розбиратися, що тут не так. Відкручуємо нашу кришечку. Як бачимо, тут він у нас має заряджатися. Ось так він вмикається у адаптер п'ятивольтовий для зарядки мобільного телефона. Обережно піддіваємо нашу кришечку, бачимо, що тут у нас дріт відпавший. Ну, власник і казав, що він у нього відпав. Ось цей червоного кольору дріт відпав. Його замотав власник ізолентою і правильно зробив. Далі, можливо, у когось буде такий ліхтарик і в нього повипадають дроти, щоб могли побачити. Я вам зараз поближче це все діло покажу, щоб побачили, де які дроти мають бути. Ось так. Ну тут підписано, як бачимо, є ось у нас плюс. І тут у нас відсутній ось цей дріт. Його потрібно буде припаяти ось сюди. Ось так. Зараз ми це з вами і зробимо. Беремо нашу каніфольку і наш дріт. Підпаємо його до нашого плюсу. Беремо припою. Все припаяв, спробуємо його увімкнути. Як бачимо, вже він у нас запрацював. Це у нас стробоскоп, і він у нас вимкнений. Зараз пропаяю усі інші дроти. Ось так, тому що власник попросив це зробити. Все так, я всі дроти перепаяв. Хочу вам показати, як тут все має бути. Так, ну ось що я тут напаяв. Зараз вам покажу. Сірий і жовтий. Тут йдуть вони разом, ось так, на, на одній дорізці. Потім сірий у нас йде відокремлено. Зелений і червоний у нас йдуть разом, на одній дорізці вони спаюються. І синій йде у нас окремо. Ось так це має бути у вас спаяно.
На ось цьому такому ліхтарику. Тепер збираємо, друзі, це все діло назад. І воно має у нас працювати. Ось так. Закручуємо, вмикаємо. Так і є. Все, працює. Показує, як він заряджається. У нього, як бачимо, світиться червоний світлодіод. Показує про те, що він у нас. Як бачимо, у нього світиться червоний світлодіод. Показує, що він у нас бере зарядку. Чудово. Ліхтарик працює. Ось і все, такий у нас був ремонт.